Ну, кожен старт, він дійсно особливий, тому я б не сказала, що так можна виділити, що дуже багато медалей, тому що завжди проходить старт, проходить ейфорія, і ти розумієш, що потрібно все робити спочатку. Ти виходиш на старт кожного разу, у якій би ти формі ти не був, ти завжди виходиш, і все потрібно починати спочатку. <laughs> Це і добре, і погано, тому що дійсно дуже важко так з емоціями впоратись, але у нас вийшло, <laughs> тому я дуже рада цьому. Для мене це був дуже важливий старт, тому що ми їхали з Ірою туди лідерами, і нам не хотілося просто підводити і самих себе, і ми ж тренуємося для того, щоб показувати результати, щоб чогось досягати, і нам хотілося реалізувати себе. На чемпіонаті України я б більше там сказала, що я зробила таку трошки паузу в плані, тому що у мене було вже багато стартів, я трошки виснажилась, а на чемпіонаті України і тренер була поруч, і в секторі всі знайомі, і всі близькі до душі. І якось я так трошки дала собі волю, в плані десь, може, там десь розслабилась, десь трошки так. А в мене було завдання це бути в трійці, тому що у кого є норматив, тобто їм потрібно бути ще в трійці, призові місця зайняти. І я якось для себе відчула, що я там вже в трійці, вже все позаду, вже на чемпіонат світу ми виконали вже всі вимоги. І, можливо, я десь там, в мене пішло це з мене вся оця енергія, я вже десь щось, може, не вийшло, якісь там стрибочки, але я не дуже засмучувалась, тому що теж завжди є якісь негаразди, десь є якісь там перепони, перешкоди, через які ми проходимо. У кожного спортсмена ні у кого там легко нічого не дається, тому я була рада, що вийшло все саме так. А на Європі вже просто зібрала всі сили в кулак. Мені було дуже приємно, тому що я почала сезон з таких стартів, де стрибала з дуже сильними стрибунками, і мені було вже десь легше, тому що якісь вже висоти для мене, такі як 1,94 м, вони проходили, піднімали вище, ті ж 96-97, і я не боялася, я пробувала, десь відчувала, що не саме там на наступному старті, але колись ця висота підкориться мені. І просто на чемпіонаті Європи молодіжному все склалося, було дуже багато факторів, які мене мотивували, і просто хотілося показати себе, показати, на що я здатна, на що я готова. І реально атмосфера була дуже крута. Коли ми залишились з Ірою вдвох, знаєте, було дуже приємно, тому що якось у нас завжди Як сказати, уже радіють, коли поїхали на змагання, вже радіють, коли там потрапили до фіналу, вже всі, ну ви молодці, потрапили до фіналу. Тобто, але це ще не фініш, і от ми якби показали, що можна йти далі, можна навіть залишатися вдвох, втрьох на п'єдесталі, що це посильно і для України, і для молоді нашої, яка виступає, для дорослих, що все це реально, що можна не зупинятися лише так на потрапляннях у фінал, а реалізовувати себе далі. Приїхали ще, дівчинка приїхала з батьками, яка у нас тренується, але вона зараз так на два доми, можна так сказати, вона навчається в Америці, і вона приїхала з батьками, вони приїхали до нас у сектор, <laughs> до нас на стадіон вболівати. І це було дуже приємно, тому що, ну, коли ти бачиш людей, які, ну, приїхали подивитись на тебе, підтримати тебе, це дуже сильно мотивує. Нам було дуже приємно. Вся команда прийшла нас підтримувати. Ми втрьох були з дівчатками в секторі, тобто всі три українки. І також, ну, така новина, яка нас дуже сильно потрясла, це вас стосується більш всього, так, це смерть раптова Олександра Мащенка. Я знаю, що він був фанатом реальним спорту і, ну, хотілося для нього, кожен стрибок для нього стрибати. Ви знаєте, це дуже класно, коли кожного дня якісь медалі, коли кожного дня ти чуєш якісь гарні новини, особисті рекорди, якісь там потрапляння у фінали, півфінали, достойні виступи, паралельно йшов юнацький чемпіонат світу. Ти бачиш, що всі здатні, що дуже багато медалей. Коли я їздила на чемпіонат світу юнацький, я ще сама була такий зелений огірок, я ще теж там потрапила у фінал, була остання в фіналі, але для мене там було це такий шок. У нас була всього одна медаль з метання молоту, це було третє місце. Ну так, знаєте, одна медаль якось так, ти молодий, ти чекаєш таких вражень, а одна медаль, і ти такий, як одна медаль? А тут вже чемпіонат світу юнацький, вже скільки у нас було перемог, скільки особистих рекордів, фантастичні виступи. Це все дуже так, ну, дуже мотивувало. Ти бачиш, що є покоління, є кому показувати ці результати, тому що на Олімпіаді, ну, такий був трошки... Такий був склад команди, деякі вже відзмагалися, деякі вже пройшли дуже багато олімпіад, в них вже було дуже багато періодів, тобто такі досвідчені спортсмени, але вони вже теж пережили багато, а були ще молоді, такі як ми там чайники, які ще приїхали і нічого не розуміють. От, і нам потрібно було набратися досвіду, і ось ця команда, вона формується, вже починаючи з юнацьких там команд, нами молоді, тобто 10 медалей, я вважаю, що це дуже круто. І кожного дня було дуже приємно, коли ми дізнавалися якусь гарну звістку, що сьогодні є медаль, сьогодні є медаль. І це так мотивувало, тому що клас, я в цій команді, і у нас все вийде. От, напевно, так багато факторів, і я рада, що їх було так багато.
що нам все вдалося. Ну, я дуже рада, тому що коли ти шукаєш не в десятці себе десь або десь нижче, а реально в першій п'ятірці, в четвірці, це дуже круто. І ми знаємо, що у нас ще були, ми знали, що ми ще могли в деяких видах краще виступити. І бачимо, що ще є потенціал, тобто це не максимум. І це, ну, це дуже нас так підбадьорює на майбутнє. І, ну, дійсно класна команда. Була дуже дружня, класна команда, все подобалось, всі вболівали один за одного. У нас була така якась не дуже хороша тенденція якийсь час, коли, знаєте, так, ну, мало приходили вболівати один за одного. Ну, от якось на деяких чемпіонатах, от таке буває. А тут саме всі приходили, вся команда, хто відзмагався, вони сиділи, прапори, вони хлопали там. Ну, ти бачиш, що є підтримка, ти бачиш, що тобою твоя команда цікавиться, вболіває за тебе. Ну, це фантастично. Я вам хочу сказати, це в мене вже другий чемпіонат світу. Да, я була, але був Пекін, але в мене не було нормативу. Але багато дівчат не виконали норматив, а в мене був норматив був 1,94 м, у мене був 1,92 м. І організатори, вони запросили деяких, добір був дівчат, тобто, щоб була конкуренція, щоб могли позмагатись. І нас запросили. Тоді я, звичайно, приїхала, перші мої дорослі змагання, ще й чемпіонат світу одразу, я така в шоці, я не готувалась до нього. Ну, в плані того, що я вже бачила, що в мене немає нормативу, я не їду, а тут так вийшло, мене запросили. Тому, але тоді ще було, звичайно, дуже важко, я не розуміла взагалі, що відбувається, така атмосфера була нереальна. А зараз вже їдемо, ну, цього разу я вже знаю, хто там буде, я вже знаю там суперниць. Просто отримувати задоволення, тому що ти вже серед там змагаєшся з найсильнішими дівчатами там, ну, у всьому світі вже приїдуть усі, хто тільки можна, усіх вікових груп, <laughs> тому це дуже цікаво. Я їду, ну, особисто я їду отримати емоції, отримати задоволення. Хочеться просто, ну, вийти в сектор і зрозуміти, що я зробив класні спроби, я робив гарні стрибки, я зробив те, на що я зараз здатен. От хочеться ось якісь такі емоції. Ви знаєте, загадувати там результат або ще щось, ти сам іноді від себе не очікуєш, там, ти не знаєш, на що ти за... Я прийшла на сектор на молодіжці, думаю, боже, так нам ще піднімали так висоту, там десь по 2 сантиметри. І я думаю, коли ми вже звідси підемо, думаю, мені так страшно, коли вже все це закінчиться. А потім ми залишились вдвох з Ірою, і якось таке, знаєте, друге дихання. І я дуже рада, що так все вийшло, що такі емоції мені вдалося отримати. От, тому маю надію, що так буде і на дорослому чемпіонаті, що Теж будуть нерви, <laughs> але треба спробувати. Ну, я не знаю, ну всі поздоровляли, але, звичайно, це було круто, коли ми з Ірою в двох секторі, не треба нікуди бігти, ми ось поруч, і ми, ну, це було дуже круто, коли ми от вдвох одна одну привітали, коли ми, можна сказати, як на тренуванні одна за одною стрибали, це було так, ну, це було супер, знаєте, коли це вже на такому високому рівні, це дуже почесно. Хотілося побачити ще й тренери, команду, багато кого ще просто підійти, але нас виводили з сектору останніми і вже так помахала руками, кого побачила, <laughs> хто мене там вигукнув щось, там теж якісь вітання. Ну, взагалі за нас вболівала вся наша трибуна, яка була, дуже було приємно. Потім ми прийшли, звичайно, команда, звичайно, тільки вчора, сьогодні вночі ми приїхали, тому що нікого не бачила, так тільки батьки, звичайно, вони найперші теж мене поздоровляли. Це рідні, близькі, це дійсно дуже приємно. І я рада, що люди звертають увагу на легку атлетику, що бачать, що ми робимо, для кого ми робимо, і я рада, що це помітно. Зараз змінилося правила у брилянтової ліги, і в Брюссель вже їдуть тільки ті, у кого є кваліфікація. Тобто ти повинен набрати очки за ці всі етапи, і якщо в тебе там достатня кількість, то тебе вже викликають в Брюссель якби на фінішну пряму. А от я їду вже завтра на змагання, їду вже завтра в Монако. Після Монако у мене наступного дня також старт. Але він такий, ну, в гарному, якщо в гарному сенсі сказати, він такий в тренувальному режимі, в плані тому, що ну, гарні умови, гарні суперниці, тому стрибати для себе, перевіряти, робота над помилками. Буду знов таки без тренера, але вже сама з собою буду працювати. Тому от 21-22 числа знову старти, знову стрибки. Ну, це залежить від того, від організаторів, тобто як вони, там ідуть запрошення, це змагання за запрошеннями, тому якщо вони в тобі зацікавлені, то вони запрошують. Дуже багато дівчат, які дуже зараз такі результати, ну, однакові, або, так знаєте, шаг в шаг, всі йдуть плечо в плечо. Тому організатори самі вибирають, кого вони хочуть бачити. І дуже класно, якщо вони вибирають там саме тебе, і ти їдеш, і ти розумієш, що тобі дали шанс. Треба показувати себе, проявляти, показувати результати, здобувати якісь там перемоги. І від цього буде залежати, <laughs> буду запрошувати чи ні.